Всім доброго ранку вівторка, слава Ісусу Христу. Половина восьмої, в нас ще сонна година. Всі ще нині сплять, навіть Христинка. Я пішла, збудила Богданчика. Кажу: «Богданчику, вставай, але дуже тихенько. Нех ще сплять. Як дається сон, то нех сплять». О, а я зараз готую сніданочок, відправляю до школи <clears throat> Богданчика. Мартусі нема, Мартуся десь пішла вчора до подружки, то у подружки ночує. О, і треба братися до роботи, тому що завтра будемо мати гостей, треба щось їсти підготувати, треба щось спекти. Напевно, маю сир, спечу сирника. Навіть на город нині не піду, хоча вже треба йти, бо вже знову після тих дощів позаростало капець. І знов така хмара темна йде, знов буде дощ. Але вже як є. Всім гарного, тихого, мирного і спокійного дня.
Добрий ранок, пані Марія.
Добрий ранок, добрий ранок.
Що там, як ви вже господарюєте? Восьма.
Какао в руках, значить, що буде?
Так.
Міситися тісто на сирник.
Добре.
Там ще трошки масла є, бо я думала, що мені Діти вже пішли?
нема, вистачить.
Богданчик ще вроді би не пішов, він ровером їде.
А я чую, що там вже по горі хтось ходить.
Та, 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 він їде ровером, я казала, Іринка. Грибочки намочила вже.
Вже трохи працює.
Біленькі. Та, та, біленькі грибочки. Я бачу, нині Христинка спала, та.
Ага, спала.
Ні?
Та що ви?
Та.
Вона спала, ну, мені пощастило дуже, що вона десь, я навіть на годинник не дивилась, може до четвертої, може до пів четвертої. Ну, ще темно було, то вона пішла до мене, але от з того часу, коли я пішла від пів дванадцятої, до того часу вона спала. І я в той час якраз десь перед нею встала і чую, що я, ну, стільки годин підряд поспала, таке буває дуже рідко, і що я навіть така виспана. А вже з того часу, ну, від тієї пів четвертої, чи яка то була, я поняття не маю, може, то третя була. І вона не спала просто ніяк, чи їй жарко було. І, до речі, я що настала, я теж вся така в поті. Ага, в нас так якось жарко, або то я така знесилена, бо я вчора...
А мені взагалі холодно, я накривалася, слухай, капець.
Коротше, вона не спала, і то, розумієте, не то, що вона там чи через сон плакала, а то був такий напівпритомний стан. Крутилася, щось мама, тату, бо вона думала, що нема, вночі пам'ятала через ніч, що то її Володя.
З ким вона лягала?
Та, тату, тату. Вона то тихенько думає, якби мене не було, вона б довго до того тата кричала. Я то кожен боже покчую. О, і я її вже взяла, кажу, до себе була. І що, і десь, певно, що, ну, десь пів сьома чи сьома вона так вже міцніше заснула, але і то крутиться.
Тишина, половина восьмої, тишина.
Ну, вже Ну, зараз вже тишина, бо зараз спить, але я вже навіть штори повідкривала, бо думаю, потім не вкладу її, думаю, встаю. А я вчора ввечері, ми вже їхали додому, ні, мені вже в ресторані, як я мамі казала, кажу, ой, мені, кажу, щось погано, мене вже так нудило. Я їхала вже туди, я була голодна, але я вже чула, що мені не так. Ну, вже мене щось, чи то від тих черешнів я була немитих, наїлася, зелених, Володя мені приніс, чи що. І то ще як на голодний желудок я ж так не чула, а там наїлася, і все, і я вже додому їхала, я вже все. І, коротше, ввечері рвала.
Як який шлунок, я теж їла черешні немиті.
Ну, щось може, щось друге, ну не знаю, але швидше за все, що ті черешні.
То часом не знаєш від чого.
Так. І це, і все, і я ж, і воно ще вночі мене так це, і може від того я, ну, мені так жарко, я потіла, не знала, що.
А, може бути, ну, бо в хаті не тепла, я кажу, може, то я так
Ну, мені дуже я ж воно стала, того повідкривалась, не знала, що робить. Ну, коротше, не знаю, але головне, що зараз все ок, не, ну, не чути, щоб це хіба ще від знесилення, бо я чую, от зараз мені тут во, я гола і чую, що мені так. Та може не маю температури, але хто його знає.
Зміряти треба.
Може і зміряти треба, може я де що підчепила.
Так, довго чекати не прийшлося. Знов у нас дощик, ще й нині гримить. Маєш тобі, знов землю замочи конкретно. О, Романович вже собі кавусю зробив.
Є дощ.
Смачного, Романович.
Дякую. Хто не поцілкав городи, то заростуть.
Ну так, нам вже знов треба. Так, що тут у мене? Я нині на сніданок горох вару, вже доварюється, і роблю до гороху підливочку. О, мало ще м'яско. Якраз буде файно підливочка до гороху.
О, ні. Кажу, вже так, аж якось легше, як вже вона собі десь трошки забавиться, вже посіла ми, причому, що за столом снідаємо, смачного, пані Марія.
Дякую.
Вона вже собі сіла збоку, вже щось бавить, каже, таке буває не часто, але вже потрошки. Ні, найбільшу бери. Де найбільша?
Бабуся не витерла, салатик давала і не витерла.
А, її там. Але шкода рухати, поки чемно бавить. Де найбільша? Бери найбільшу. Але то є, але то є. <laughs> Куди ми йдемо, доця? Йдемо прибирати. Дядя там. Ми йдемо трошки прибирати. На горі, каже, пилососити, треба підлоги мити. Тато з бабою і з дядьою знімають відео. У нас сьогодні інтеграція запланована. Каже, все сьогодні трошки на купу, але ну нічого. Каже, день ще попереду, все мусимо встигнути.
Наша обстановочка. Привезла Богданчика на пару хвилин, поки мама ходить по магазинах. Ми поїхали з мамою закуплятися, бо мамі робота стоїть, каже, всіх нема тих продуктів, інгредієнтів. Коротше, кажу, щоб дозняти відео, забрала Богданчика на пару хвилин, поки мама ходить по магазинах. Зараз його назад завезу до школи, а маму заберу додому. О, сьогодні так трохи будемо пропадати зі сторіс, бо роботи багато і коротше, нема часу.
Сама себе не зробить роботу, так?
Та, та, та. Викручуємося, викручуємося. Я щось все ще себе не дуже добре почуваю. Зранку наїлася, знов була так засильно і чую далі, мені не ок. Я сьогодні така, така собі, ну, але нічого, трошки, трошки за трошки мало би полегшати. Купка невеличка, називається закупів.
Я Христі робив розпаковочку.
Треба
Кажу, майонезик до салатику, то до того, то до того. Вона зразу
Поки мама поїхала додому, то баба закупилася.
Прийшлося їй дати боба, та? Щоб задобрити, щоб вона туди не хотіла того всього.
Все, треба Христинку заколисувати і до роботи.
Десь байкати?
І до роботи.
Добре?
Діду гамає, так.
Бодя.
І Бодя буде.
Дядя.
І дядя буде гамати.
А Христинка що гамає, салатик?
Ну, зранку їсти не хотіла, бо <laughs> всі думають, що вона так їсть. Вона не їсть гарно. Але вона перше колись вона їла.
Вона їсть все, вона не перебирає, але що прям багато.
Але коли вона хоче от зранку, вона ще фактично нічого не їла. О пів друга, то воно ж воно їй присмакувало, то кусочок хліба.
Значить, так має бути. Я завжди кажу, коли смакує, тоді треба їсти.
Їсти.
А не коли.
А зранку вона нічого, може, яких пару ложечків чайних каші.
Я теж якогось ранку стою, не хочу їсти, не їм.
Та ти переважно ніколи не хочеш.
аж потім це. Да.
Коли ти хочеш зранку їсти?
Ну, колись він
Я ще й не їв дуже, що я їв? А, салат їв тільки і все.
А Христя вже
А горох з підливкою я вже Романовичу грію.
І ще мені не особо так смакує.
Вона вже з таким апетитом, вона нагуляла добрий.
Що?
Добрий апетит нагуляла.
Я їй трошки салатику зранку теж давала.
Трошки нашої обстановочки. Пані Марія.
Трошки бардаку.
Ну, та робоча обстановка, замішує сирничок, бо тісто вже від ранку чекає.
Не було інгредієнтів.
Та, а ще два рази вертались в магазини, тому що закупилися. Мама одне м'ясо відкрила, одне м'ясо було підтухте. Мама завезла, каже, ну що, мусимо везти, каже, мені треба м'яса.
А я?
О, і це, і поїхали, міняли сюди, туди. Та, я вже спекла рулетика бісквітного, пожарила ті арахіс, то буде арахісовий такий рулетик, заварила заварне, там вже стигне.
Для різноманіття.
Так, зараз буду приступати до налисників, але пані Марія мені зайняла цю Як її, не духовку, а плитку. Та й таке. Тато поїхав по Мартусю, Богданчик вже вдома і таке. Привіт! Хто ти так гарно спунькав? Майже 2 годинки. Що таке? Люди, та ти навіть не рухалась, бачу, бачу, наспала, зіпріла. Маленьке моє. Люди, побачила сповіщення, я кажу, що зараз буде тривога. Христинка такі очі, щось так насторожилася. А мами почало на телефоні гудіти. Вона так злякалася, що це просто капець. Та ти ж ні... І це причому далеко, тихенький звук. Тася, та ти ж нічого не чула такого. Що ти цей? Та ти ж завжди, ти ж не боїшся. Чуєш, тривога? Але все добре. Все добре? Все добре? Все добре? Ай-яй-яй, що то Богданчик тобі купив? Люди, Лего купив, машинку. То капець, як вона втішилась, як побачила. Але гарного братика маєш. То капець. Ну, бавтеся, бавтеся. Якраз нам треба, щоб ти трошки її побавив. Пів п'ята в пані Марії, що воно обід, обід. <laughs> Смачного.
Нема часу, дякую.
Так, а я беруся за налиснички. Точніше, вже почала смажити. Але на чотирьох сковорідках зараз раз, раз, раз і все. Я би ніколи не жарила на одній, на двох, як люди. Я не знаю, це просто вічність. На нашу сім'ю то би не знаю, <laughs> скільки треба було жарити. Я навіть на трьох не хочу. Хоч мене той газ маленький нервує, але все одно теж смажу. А ти мамусі несеш? Ти мамі чи собі? Дякую. Як то вже смачний баба сирник спекла, ну то просто, просто тане в роті.
Добре.
Ну це прям дуже, дуже смачно. Ми вже з Христинкою оцінили. Студи трошки. Чудо маленьке. Мамина. Сьогодні хлопці нас повиручали. Володя сьогодні прибирав, ну я то, що попилососила все, що встигла з цього. А він же і підлогу мив, і тут во все на першому поверсі. Будюсику, ходи.
Дякую, хай миє свої кімнаті. Привчається трошки до дисципліни, так?
Богданчика пробний урок з англійської зараз.
Перше, в мене до вас питання взагалі тоді, як ваші успіхи в англійській, чи вивчали раніше?
Там вивчаю, ну, ходив, щойно закінчилася у нас англійська. Ну, я ходив на додаткову, але вона у нас Закінчилась.
Офлайн.
Офлайн, скажи, що то офлайн один раз на тиждень урок.
Так, один раз на тиждень у нас був урок тільки.
Угу. Окей, так, ну це трошечки замало насправді. Окей, можливо, виникали ще якісь конкретні складнощі у вивченні або у використанні мови.
Ну, не знаю, можна повторити, що ми останнє вчили.
Добре, окей, сьогодні в будь-якому разі визначимось, так, з чим працювати, з чого починати. Добре, окей. Можливо, є якісь конкретні цілі зараз для вивчення?
Ну, типу цілі.
Ну, для чого тобі англійська?
Можливо, для чогось конкретного або просто зараз для себе, для...
Ну, говорити по-англійськи, може, десь подорожувати було.
Окей, добре, супер. Тоді ми з цим визначились. Ну і ще детальніше розповім, як взагалі будуть проходити ваші заняття з викладачем. Заняття триває 50 хвилин, і за ці 50 хвилин ви будете вивчати і лексику, і граматику, і дуже багато спілкуватись, тобто практики буде багато. Ну і після кожного заняття у вас буде домашня робота, яку ви знайдете у своєму особистому кабінеті. Ну і давайте трошки пройдемось по нашому заняттю, подивимось, що в нас тут є, щось одразу спробуємо виконати. І перше, що треба.
Хтось нарешті зібрався прибирати. О, хтось дістав по голові. Бодя, може б ти вже не нарешті почав ту справу, ні?
Налийте мені води і занесіть.
А ти не вмієш налити води, тебе навчити кран відсувати? Тобі не обов'язково багато, щоб свою кімнату помити, тобі багато не треба наливати. Ні, він просто, бо воно, це ведро дуже класне за рахунок тієї щітки, але незручне, бо воно може перехилятись, треба обережно нести.
Володя мені допомагає картопельку терти на голубці, бо голубці будуть з картоплею. Я цибульку насмажила. Тут треба капусту вже обрізати. І таке, робота потрошки йде. За цілий день щойно дівчинка йде на двір.
Та і того дощ накрапає, перестає, накрапає, перестає. Немає як цей. Вважай, щоб тебе гава не кинула.
А вона зараз там глибокі калюжки, вона зараз щоб вона зараз не сіла в ту калюжку.
Що, пижик? Чого вона має сісти?
То зараз.
Ой, люди, зараз так файно, цілий день біля плитки в хаті, то воно душно, а тут духовки. Ти не впади.
Все, пішла. Пішла.
Богданчику, йди трошки до неї, бо я маю роботу.
Вона більше.
Володя не пацькався, взяв собі нормальну машинерію та й все.
Як ти думала?
За секунду я поки пішла до ванни, приходжу, а там такі куски твердого м'яса були. Вже все помелено, ще й помито, я в шоці.
Вже й помив.
Так, от ні, ну то файна машина. Не дешева, але файна.
Та то дивися, що начиння є, на всі випадки.
Стинки перекус чек креветками та рибкою. Я їй казала, що то рибка. Каже, що то рибка. Добра рибка.
Добре?
Так.
<laughs> Тато ще тобі дасть, мама тобі багато начистила. Я знаю, що ти любиш. <laughs> І пижик чатує. Що там?
Є місяць, бач, Заховали, підійшли, так, є місяць.
Місяць? Є місяць. Хоч трошки на вечір на дворі побула.
Нас то вчора не було, подивіться, Володя виніс ще один кульок. Якісь такі великі, подивіться, такі великі, але
Я забув сказати, що є ще одні ті.
Кожна з ікрою. Кожна. Ну добре, не кожна, хай. Ну, майже 70% з ікрою.
Ну так.
Ні, ну дуже добре.
Я хотів казати, що то якісь великі такі, ніби королівські, а ті во, що супер королівські чи які, вони йдуть, ті во треба варити, а ті вже йдуть готові, їх так можна їсти.
Я не знаю, то кажу, то моя слабинка є.
Ну, я бачила, вона багато продає, видно, люди беруть, бо,
Ну, то чого ні?
Ну, прям смачні настільки, що просто треба Христинці начистити, вона теж любить креветки.
Так що, Марійка, дуже-дуже дякуємо тобі. Мабуть, я зараз в тому болоті загрузну. Але Романович молодець. Романович вже виніс і вже зробив дирочки. Ой, то щось буде, певне, мало місця, правда?
Я не знаю.
О, але ні, та де, аж сюди вистачить місця. Помідорчиків є багато, так що будемо садити. Минулого року була багато посадила помідорів, а того року то взагалі не знаю, скільки тут є, ми не рахували, але дуже багато. Романович поробив дирки, я поставила, тепер треба йти і то все файно загортати. О, нічого, від вчора помідорчики в воді стояли, хоч би що. Ой, які файні. Минулого року мала від Марусі, то дуже файні помідори були. Надіємося, що й того року будуть, ні, Романович?
Якщо файні посадити.
Навіщо ти того зайчика в водичку ставиш, Птася?
Вимазала, він вже в болоті, підніми його.
Підніми.
Підніми його, він впав вже в болоті, замазаний, вже
Вона ходила тако ножками, ставила його ножками, так як вона. Підніми зайчика. Підніми, гарна дівчинка. Нозями, ножки треба буде помити зайчику. Треба буде помити зайчику ножки. Гава. Ой, людоньки, треба випрати. Моя маленька. Я, моя маленька. Гарна дівчинка. Бабуся, бабуся випере, так? Так. Це бабусина швабра, баба йде мити підлогу ще. Христосику.
Зараз вона пішла робити,
Як ти будеш мити? Як? Нічна обстановочка. Пані Марія, що воно за посуду береться. Я що воно перемастила <laughs> налисники, а вже 11:30, якби щось. Ой, та й цей. Та й нічого, прибираємо, йдемо додому, йдемо спати, чуєте, йдемо додому.
Додому спати йдеш?
Так. Так. Так що всім спокійної ночі.